Всі знають, що тут важко, але 99% просять, щоб їх подали списки, ходити цю полосу. І 90% її проходить, а ті, хто не проходять, проходять через півроку.
Берет — це більше не перевірка фізичних якостей, а більше перевірка моральної стійкості. Тому ця смуга перешкод в народі у нас називається здача на берет, а по-правильно це психологічно-моральна смуга перешкод.
Машина з пораненими! Бігом руш! Витягуємо машину!
Найтяжче, на мою думку, як я бачив по хлопцям, можливо, я помилився, що незнання, що буде далі. От на одній точці така задача, на іншій така, і ми не розголошуємо це.
Держи, держи, я тебе прошу.
Отак. Але хлопці молодці, вони з цим з усім справлялися, дуже впевнено йшли, і неважливо, що там далі було.
Україну! Красавці, тігри!
Тобто треба вистояти. Як би тобі не було тяжко, ти должен пройти через силу, через всі складності, через любі ситуації, бути винахідливим. І що саме головне для мене, здача на берет, вона дуже скупчує підрозділ.
Пенечки Янукович.